Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава великому поборнику за демократію Степану Бандері! Слава народному президенту України, світовому лідеру Володимиру Зеленському! Друже, зараз незабаром ми перегорнемо останню сторінку у цьому році. Ця сторінка трагічна для нашого українського народу. Наш сусід-окупант пішов війнею, зброєю, вбиваючи наше населення, домівку, будинки, знищуючи все, що перед ним лежить. Ця сторінка закарбується в історії навіки. Ця орда понесе величезне покарання від світу. Світ дасть оцінку. Немає, щоби в кожній оселі, кожній домівці не приходило звістка про горе. Але ці карбовані золоті сторінки наших полегших воїнів будуть навіки вічні вписані в історію. Ту історію, яку ми сьогодні з вами робимо з українським, весь український народ і спільнота для перемоги. 22-й рік, я вважаю, що 23-й рік нас наближить до перемоги, до тої перемоги, де ми з вами запануємо у своїй домівці, оселі, родині.
І як це мовиться, мій український народе, який боляче страждає від Московії, від путінізму, сатанізму. Молитися будемо за наших воїнів і захисниць. Великий вам уклін. Нехай вас Бог береже. Бережіть Україну. І я вам побажаю, захисничі і захисники, мирного неба, як йде зараз запис.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І я усім вам, друзі, хочу
Увага! Повітряна тривога.
подякувати
Пройдіть найближче укриття.
за усе, що є у нашому житті. Ви достойні, ви вартуєте. Уклін вам від українського народу. Перемога за нами! І це однозначно. Бог з нами і перемога за нами. Слава Збройним силам України!